Ти мені говорила ще, що ти займаєшся з дівчатами.
Я зрозуміла, що я можу надавати якийсь терапевтичний ефект своєю присутністю, там своїми якимось досвідом і знанням, які я проходила до цього. Я маю якусь таку, знаєш, властивість надихати людей тим, що ну от просто давати їм дозвіл і простір бути собою, давати їм якісь, знаєш, такі мінімальні індульгенції на, на їхні бажання, там нагадувати їм про те, що типу, що це окей, там хотіти, не хотіти чогось. Я от півроку назад почала робити пробні сесії, тобто я зробила декілька пробних сесій, щоб взагалі подивитися, чи людям, ну, чи це може бути щось, да, за що люди будуть готові платити, платити гроші.
Угу.
Потім в мене була подруга, яка мені сказала, що боже, кожен раз з тобою, каже, прийду на каву на півгодини, застряну на чотири, вийду, куча інсайтів, не розумію, що з ними робити. Але е, я зрозуміла, що історія там одноразових е, сесій — це, ну, не зовсім робоча. І я